А це вам ще один контент. От коли два сусіда по паям хазяйнують. І один одному не хочуть підісрати, так сказати. І виходить така штука. Сусід обробляв соняшник, ну, скоріш всього, євролайтинговий. Бачимо, відступив, вже бур'яни пропадають. Щоб мені не нашкодить, відступив. Два метри, видно, вітер дув чи що. Я коли обробляв просо перед посівом, відступив два метри. У мене тут чисто, тут два метри бур'янів. В нього там пропадає, тут два метри бур'янів. Ну і на... зробили ми один одному добро. А тепер бур'яни будуть рости, заростати. Ось так. Отак один одному. Начебто все вірно, все правильно, але, але, але. Ну, розберемося якось.